Гунчик, який, який зараз позбувається статусу члена виконкому, а також Чорнуха та Марчищак були визнані найгіршими членами виконкому за відвідуваністю. А відтак це повинно було б знайти відображення у проєкті рішення.
Визнані ким?
Комісією з питань законності.
Ну, комісія – це не сесія. Комісія носить рішення, комісії носить рекомендаційний характер, а потім сесія приймає відповідні рішення. Я дав той проект рішення, який є сьогодні у депутатів.
У мене буде кілька запитань. Я хотів би спитати доповідача Миколу Романюка. Скажіть, будь ласка, ви вважаєте, що член виконкому, який пропустив понад сімдесят відсотків засідань виконкому, такий як Гунчик Володимир Петрович, на вашу думку, може вважатися ефективним членом виконкому?
Мовчанка – моя відповідь на ваше запитання.
Дякую, я іншої не чекав.
Чи є ще запитання? Андрій Олексійович, будь ласка.
Я хотів би запитати, чи вважає міський голова, що місце члена виконкому це якась є ознака чи титул, якщо він роздає її або своїм приятелям, або за, за, за посадою? Я особисто вважаю, що крім начальника міліції в місті Луцьку є інші громадяни, які можуть посідати цю посаду. Чи розглядалися інші кандидатури відомих лучан для посідання цієї посади?
Не вважаю я, що це є місце якесь для когось, чогось, як ви кажете, але я вношу пропозицію на розгляд депутатського корпусу, врахуючи те, що начальник міліції, будучи в складі виконавчого комітету, володітиме більш широким, більш широкою інформацією, що робиться в місті, йому це стане в нагоді і корисним при прийнятті відповідних рішень по охороні громадського порядку.
А інші кандидати?
В даному випадку інші кандидатури не розглядалися.
Дякую.
Чи є ще запитання?
Я не хочу, щоб мій виступ сприймався як політична критика. Жодної критики з політичної зору, точки зору тут немає. Але якщо ми говоримо про Гунчика Володимира Петровича, то ми повинні чітко розуміти, що це людина, яка пропустила найбільше засідань виконкому, будучи членом виконкому. Крім того, це людина, яка обстоювала інтереси е, лізингової компанії, не захищаючи інтереси е, комунального підприємства е, Луцьке підприємство «Електротранспорт». Натомість мало би прийняти зважену позицію. Але і не в цьому суть. Проблема в тому, що якщо ми в цій залі не будемо чесними і не будемо критикувати, то ми скотимося до того, коли відповіддю на виступи чиновників будуть бурхливі оплески, які переходять у шалені овації. Перестаньте займатися е, Посадодогідництвом чи іншим преклонінням перед посадовцями. Це звичайні службовці. Звичайні. І критика має місце як по відношенню до міського голови, доречна і по відношенню до голови облдержадміністрації, до начальника міліції, до депутата місцевої ради. Тільки критика робить владу ефективною. Але я хотів би сказати, що е, немає традиції, що складаючи повноваження члена виконкому поважної, е, е, маючи поважну місію, особа не складає звіт з приводу того, що вона зробила. Я впевнений, що Гунчику звітуватися нема про що. Жодного внесеного проекту рішення і левова частка засідань пропущена. Але я хотів би сказати ще про останнє. Ми е, доручаємо бути членом виконкому, зараз будемо голосувати, доручити начальнику міліції. Я не проти Муховоза. Я знаю Ігоря Муховоза як людину принципову і чув про нього дуже багато хороших речей. Але чи місце в виконкомі начальнику міліції? Начальник міліції має всі можливості відвідувати засідання виконкому в силу посадового становища. Безумовно, ще раз повторюю, не критикуючи самого Муховоза і його роботу, я хотів би сказати, що до виконкому варто було би залучити інших мудрих, порядних людей, лучан звичайних, бажано звичайних людей, які не мають ніякого відношення ні до виконавчої влади, ні до місцевого самоврядування. Тому дуже шкода, що ми ці крісла роздаємо. І наостанок хотів би сказати, що підхід, який використовує міський голова при внесенні кандидатур членів виконкому, ну, щонайменше є несправедливим. Е, е, годі туди перетворити виконком у клуб луцьких мільйонерів. Давайте голосувати за людей звичайних. Дякую.